Ну, аж людей не пускають штурмувати. Це ж м'ясо, розумієте? Це таке буде. Чому я так е, говорю, друзі? А, а тому що весь світ воює сьогодні, наносячи спочатку е, ракетно-бомбові удари, працює авіація, працює артилерія тяжка, е, працюють всі види артилерії і тяжка техніка, легка техніка, дрони, снайпери. І потім тільки піхота, і то ця піхота проходить, дивиться, може щось там не розірвалося, може хтось поранений, треба там вирішити це питання, і все. Тому у них в піхоті, ну, по-перше, там нема штурмовиків ніяких, що штурмувати. Штурмує авіація, штурмує ракети, бомби, танки, Б М П. Ну, аж людей не пускають штурмувати. Це ж м'ясо, розумієте? Це тако відправити людей просто на м'ясо, знищити піхоту. Ну, ніде в світі не дозволяють собі це робити. Ні в якій країні. Ні араби, ні, ніхто цього не робить. Воює так. Де ви взяли це? Звідкіля у вас ця ідея? Ну, це дикунство. Розумієте? Це просто дикунство. Це дикарі тільки можуть це робити. Нормальні люди, нормальні керівники, ну, вони знають, що так давно вже не воюють.